Високоповажний пане виконавчий віце-президент Європейської комісії, дорогий Валдіс, шановна пані амбасадор, шановні колеги, радий вітати вас в Києві. Чергова наша дуже практична зустріч. Дякую за ваш візит, дякую за вашу масштабну підтримку, в першу чергу за рішення Європейської Ради, Європейської комісії про відкриття переговорів щодо вступу України до Є С, що стало величезним історичним кроком для нашої країни, для Європейського Союзу, своєчасним, заснованим на заслугах, знаком підтримки Є С України. Дякую за це. Ми вмотивовані, ми націлені працювати далі. У нас широчезне коло питань для обговорення, починаючи від фінансової підтримки і взаємодії, завершуючи торгівельними питаннями, продовженням безмитної торгівлі, запровадженням інших таких безвізів для України, як ми їх називаємо в сфері торгівлі. Це і угода АККА, це і внесення змін до двадцять дев'ятої статті нашої угоди про асоціацію. Ми зі своєї сторони активно виконуємо всі наші домашні завдання. І сім рекомендацій, і зараз уже чотири необхідні закони, так звані чотири рекомендації, все виконано. Ми очікуємо озвучення рамок для перемовин, а також безпосередньо початку перемовин. Стосовно всіх інших питань, наші команди дуже тісно співпрацюють. У вас сьогодні насичена адженда, ви будете мати також можливість і зустріч поспілкуватись з віце-прем'єр-міністром і з міністром фінансів. Я переконаний, що всі деталі, зокрема і ті, які вас цікавлять, ми зможемо сьогодні розкрити і обговорити. Дякую, шановний пане виконавчий віце-президент, дорогий Валдіс.
So, uh, Honorable uh, Mister Uh, Prime Minister, Honorable uh, Deputy Prime Ministers, Ministers, colleagues, um, first of all, it's um, a pleasure to be back in uh, uh, Kiev, and uh, it's uh, clear that from uh, our side we'll continue to support uh, Ukraine for whatever it takes. Uh, and this uh, uh, commitment is as strong as ever as Ukraine is uh, entering the third year of this uh, relentless uh, war. Uh, total E U uh, support to uh, Ukraine since the beginning of Russian aggression amounts to more than eighty-eight uh, billion uh, euros. Um, maybe uh, going uh, quickly um, through uh, some of the topics uh, you raised. Uh, first, uh, on the question on uh, financial support, we obviously will discuss more in depth with the uh, finance minister and, and uh, uh, colleagues, but uh, Uh, basically, uh, Ukraine facility now has uh, entered into force, uh, provide uh, regular and predictable financial support. So, uh, total amount of facility uh, uh, fifty billion euros, of which um, thirty-three is loans and seventeen are grants. And uh, the loans part, I would say, follow more macrofinancial assistance uh, logic to cover the current financing needs of Ukraine. And the grants part is already following more the uh, reconstruction logic. Um, so, um, uh, and we are working very closely with, with the government to finalize the Ukraine uh, plan, so it's ready for uh, the submission.